На День міста для мешканців працює польова кухня. Зараз ми запитаємо ось цього юнака, чим сьогодні частують гостей.
Ну, сегодня мы угощаем гостей гречкой с тушенкой, вот, очень вкусный чаем.
На тенісному корті, де саме розмістилася солдатська кухня, було чимало людей. Черги часом сягали 10 метрів. Куховари ледве встигали насипати порції, але робили це з очевидним задоволенням. На приготування каші знадобилося 150 кг гречки, 45 кг м'яса, 10 кг масла, 15 кг сала, 20 кг цибулі і 7 літрів олії. А на бутерброди, якими теж частували гостей, пішло 60 хлібин, 7 кг сала, 5 кг голландського сиру і 15 кг салямі. Загалом на обід витратили 10 тисяч 779 гривень. Кошти на польову кухню виділили з міського бюджету. Територію, де можна було пригощатися, поділили. Задля комфорту ветеранів їм виділили окремі столи. Зайвих місць було небагато, але кожному знайшлося де присісти. Черги були й біля іншої польової кухні. Вона розміщувалася недалеко від входу до парку. Там частували смачним супчиком.
Вже 2 години, як розпочала польова кухня, дуже багато людей, дуже смачно. Я спробував, щоб бути впевненим, що він смачний, нормальний і щоб люди не сумнівались в якості, так сказати, нашої продукції і нашого виробництва.
Ще одну страву готував відомий цехмайстер Мирослав Шваб. Він куховарив, аби всі охочі скуштували його куліш. Пан Мирослав розповів нам, скільки часу готується козацька каша, і поділився з глядачами її рецептом.
Куліш готується 3 години. Ну, на великому казані трошки більше 4, до 4. Рецепт дуже простий. 4 інгредієнти: вода, сіль, пшоно і сало. Все. А то все решта, що знайдеш в селі. Ну, то в селі, то в місті Бориспіль. М'ясо, цибуля, морква, тобто овочі якісь і все.
Ріма Канівець, Богдан Фірсов, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».